19 серпня у свято Преображення Господнього у народі Яблучний Спас голова Бродівської районної ради Євген Швед, його заступник Віра Підгрушна та апарат Бродівської районної ради відгукнулися на запрошення настоятеля Підгорецького монастиря отця Віктора Батога і приїхали освятити кошики з фруктами. Також у святкуванні 290-річчя з дня заснування Підгорецького Василіанського монастиря взяв участь народний депутат України Михайло Бондар. Як відбулись заходи у Підгірцях у свято Спаса, знає Роман Єльчанінов.
Підгорецький монастир – духовна вервиця рідного краю. Околиці Підгорець здавна милували око його жителів і гостей. Величне село нашого району славиться своїми пам'ятками архітектури: Підгорецький замок, церква Святого Михаїла, Василіанський монастир, Заїжджий двір, парк, давньоруське укріплене поселення Пліснисько та просто своєю невимовною красою та ошатністю. Минулого тижня на свято Преображення Господнього у народі Яблучний Спас отці Василяни запросили голову районної ради Євгена Шведа, його заступника Віру Підгрушну та апарат райради до Підгорецького монастиря на відпустові святкування з нагоди празника Преображення. У цей день припало чимало ювілеїв. Зокрема, 25-річчя з часу повернення Підгорецького чудотворного образу до монастиря отців Василян, 290-та річниця з початку будівництва нині діючого храму Благовіщення Пресвятої Богородиці, 330-річчя з дня дарування частинки Животворящого Хреста Господнього Підгорецькому монастирю отців Василян, 70-річчя сумної події несправедливого арештування монахів отців Василян і закриття Підгорецького монастиря радянською владою. Монастир збудований на плавунах. Під 5-метровою глибиною під святиною протікає річка, а кругом храму діє 23 джерела. За таких несприятливих умов було збудовано неймовірної краси храм, у котрому майже 3 століття підносяться щирі молитви до Господа. Урочисту літургію відправив настоятель монастиря отець Віктор Батіг.
Святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого Святого архієпископа нашого кир Святослава, преосвященнішого митрополита нашого кир Ігоря і боголюбивого єпископа нашого кир Михаїла, всечесніших отців наших, протоархімандрита Діонисія, протоігумена Іоанна, ігумена Віктора, весь священичий диякон.
Відразу після прощенської служби Божої відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки письменнику, поету, публіцисту, перекладачу, вченому, політичному діячу, доктору філософії, українському каменяру Івану Франку на будівлі храму за сприяння заслуженого працівника культури України, організатора заходу, мецената Бориса Рибака. Відкриття меморіальної дошки супроводжувалося чудовим концертом, декламували уривки творів Івана Яковича. Історик Володимир Гіщинський розповів про взаємини Франка із василіанами та перебування його у монастирі. Своїми виступами присутніх радували заслужений артист естрадного мистецтва України Мар'ян Пуляк, відома поетеса, громадська діячка Леся Любарська, заслужена артистка естрадного мистецтва Зоряна Вовк, знаний чернечий дует брата Макарія і брата Павла та хор викладачів Бережанської школи мистецтв.
Своїх ворогів і подяку складаю за дітей і батьків. Ти почуй її, Боже, дуже прошу тебе, хай усіх націй в світі добра доля буде. Тішуся, що бачу Божий світ і руками діточок лелію. Дякую, Ісусе, я тобі. Дякую, тобі, свята Марія. Вірю я, мій ангел поруч йде, від напасті берегти зуміє, бо ти любиш, Господи, мене, ти за мене молишся, Маріє. У дзвоні українським духом Кличте гості Господа Творця, нехай земля святим святиться Духом, нехай святиться імена Отця. Знову дзвони дзвенять, знову дзвони дзвенять, і мелодію їх не спинити. Знову дзвони дзвенять, знову дзвони дзвенять, щоб до Бога усіх прихилити. Тож у нього просім, тож у нього просім, щоб любов панувала повсюди. Знов відлунює дзвін, знов відлунює дзвін у серцях українського люду. Озвіться дзвони, досить сумувати, нехай ваш голос чує всенький світ, ви звикли все порожній дзвін шукати, луна ворожа вітає.
Заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна до спільної молитви та освячення кошиків у монастирі попередньо запросила народного депутата України Михайла Бондара та його помічницю Тетяну Лісковецьку. З вітальним словом виступили голова районної ради Євген Швед та народний депутат України Михайло Бондар. Євген Васильович вручив грамоту настоятелю Підгорецького монастиря отцю Віктору Батогу, а Михайло Леонтьович подякував за безцінну працю та турботу монастиря.